Головне про події дванадцятого липня. Австралія оголосила про рекордний пакет військової допомоги Україні. Швидке переозброєння російської армії стривожило НАТО, а Лондон не давав дозволу бити британськими ракетами по Росії. Докладніше далі. Україна уклала угоду про спільне виробництво боєприпасів середнього калібру з оборонною компанією Northrop Grumman, яка стала першою оборонною компанією, що виготовлятиме зброю в межах українських кордонів під час війни. Про це повідомляє Breaking Defense. Два корпуси Охматдиту, зокрема токсикологічний, не підлягають відновленню, заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Буде побудовано новий корпус, у тому числі за рахунок донатів, яких уже зібрали вісімсот мільйонів гривень. Наразі у лікарні відновлено подачу світла і води, на черзі операційні. Австралія оголосила про рекордний пакет військової допомоги Україні – двісті п'ятдесят мільйонів доларів, повідомляє австралійське агентство новин ей бі сі News. Уряд Великої Британії поки не давав дозволу Україні на використання ракет Storm Shadow по цілях на території Росії, попри заяви прем'єра Кіра Стармера і президента України Володимира Зеленського. Про це пише видання The Telegraph. Жіночі купе з'являться першого серпня ще у чотирьох поїздах Укрзалізниці: Харків, Івано-Франківськ, Запоріжжя, Ясіня, Черкаси, Івано-Франківськ та Київ-Рахів. Нагадаємо, перші поїзди з такими купе з'явилися рік тому. США оперативно розробляють нову далекобійну ракету для України, повідомляє видання Aviation Week, але до яких літаків планують адаптувати снаряд, поки що невідомо. Росія глушить роботу джі пі ес у країнах Балтії, повідомляє Інститут вивчення війни. Так, фінська влада заявила про збільшення кількості збоїв у роботі авіаційних та морських джі пі ес і радарів за останній тиждень саме з російської території. Швидке переозброєння російської армії не на жарт стривожило НАТО. Зокрема, Росія наростила виробництво крилатих ракет і танків, повідомляє видання «Ле Монд». У Росії можуть заблокувати сервіс YouTube вже у вересні, пише видання Moscow Times. Суперкомп'ютер Opta Analyst визначив фаворита фінального матчу чемпіонату Європи двадцять двадцять чотири з футболу між збірними Іспанії та Англії. Іспанці мають дещо більше шансів на виграш євро – шістдесят і тридцять вісім сотих відсотка проти тридцяти дев'яти і шістдесяти двох сотих відсотка у підопічних Гарета Саутгейта. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.